Цьогоріч в Україні зафіксували п'ятдесят випадків гарячки Західного Нілу. Лише у серпні на цю недугу захворіла сорок одна людина. З них троє померли. Хвороба найчастіше передається через укуси комарів. У більшості гарячка проходить безсимптомно, а ускладнення від неї може призвести до запалення головного мозку та ураження внутрішніх органів. Чи є випадки захворювання у Чернівецькій області, хто у зоні ризику та як вберегтися? Далі у сюжеті.
Найчастіше на гарячку Західного Нілу хворіють влітку та восени, коли комарі найбільш активні. Від людини до людини хвороба не передається. Важче недугу переносять ті, у кого є хронічні та супутні захворювання. Симптоми гарячки схожі на ГРВІ, але у кожного п'ятого інфікованого можуть бути ускладнення.
В основному ем, такі симптоми, як висока температура може виникати, е, біль, головний біль, е, може бути висипання на тулубі, е, збільшення лімфатичних вузлів може бути, а в важких випадках, випадках може бути присоединятися ознаки ураження головного мозку. Це менінгіти, енцефаліти, менінгоенцефаліти. Тобто втрата свідомості може бути, може бути дезорієнтація в просторі часу. В тяжких випадках можливі такі варіанти, що, що ця хвороба може призвести до смерті.
У зоні ризику працівники тваринницьких комплексів і птахоферм, а ще люди, які живуть біля водойм.
Там велика кількість комарів, які можуть бути переносчиками вірусу і можуть при укусі передати цей вірус людині, і людина може захворіти. Люди, які полюють, які ловлять рибу. Головною групою ризику є військовослужбовці, які знаходяться в умовах, де можуть бути велика кількість комарів і високий ризик укусу комарами, які є інфікованими і які можуть передати вірус військовослужбовцям.
За словами епідеміолога, за останні тридцять років на Буковині випадків гарячки Західного Нілу не реєстрували. Що знають чернівчани про це захворювання?
Скоріше всього, це якісь захворювання, яке викликається інфекційним збудником, розвивається лихоманка, можливо, там уражується нервова система.
Нічого не знаю.
Це вірусна хвороба, яка передається через укуси комарів.
Я взагалі нічого не знаю про це.
Гарячку Західного Нілу. От нічого не знаю, чесно.
Проти гарячки Західного Нілу вакцини не існує. Щоб не захворіти, необхідно берегтися від укусів комарів.
Важливе значення має це використання і захисного одягу, це використання репелентів, особливо для груп ризику, які проживають біля водойм, або за родом своєї діяльності є або мисливцями, риболовами, які, у яких високий ризик укусу комарами.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Дмитро Тацюк. Новини Сі чотири.